Е, воно йде з дуба, золота патина, спальне місце метр шістдесят на два, ціна його сорок два. Ціна того двадцять дев'ять, це з дуба теж двадцять дев'ять. Бачите, тут теж йде сквозна різьба, то дуже потужне теж. двадцять дев'ять метр шістдесят на два. То верхнє коштує двадцять дев'ять, то нижнє двадцять дев'ять. Кому треба. Такий комодик, ціна комодика п'ять п'ятсот, п'ять п'ятсот, довжина метр сорок. Потужний комод, комплектація, дві упаковки, їде до вас в любе місто України. Доставка триста гривень. п'ять п'ятсот цей комод в білому кольорі, доставка триста гривень, любе місто України. п'ять п'ятсот ціна, доставка безкоштовна в любе місто України. Без передоплати, оплата після отримання, дуже все просто. Оце, наприклад, ліжко в розмірі метр вісімдесят на два з дуба. Ліжко йде дубове, метр вісімдесят на два. Ціна того ліжка в розмірі метр вісімдесят на два. двадцять шість тисяч гривень, метр вісімдесят на два. двадцять шість тисяч гривень, метр вісімдесят на два. Кому треба, то є без проблем. Кому